І нехай день для добрих людей буде добрим. сімнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. У нас у клубі борщотворців і тістотворців знову велика радість. Побачив світ новесенький журнал «Українська родина». Ми вітаємо з тим, що на першій е, сторінці, на, на обкладинці наші маститі, знамениті, відомі, е, фантастичні наші коровайниці Тетяна Вінсковська і Гануся Халімон. Біля свого напеченого, приготованого, їхня друга виставка дует тістотворчого мистецтва. А ми вам дуже вдячні, що це все відбулося. Ми вже чекаємо вашу третю виставку тістотворчого мистецтва під час борщику в глиняному горщику фестивалю дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За фото дякуємо Томі Савелі, фотографу з Полтави. Журнал, як завжди, перенасичений нами. Значить, логічно, що про наших коровайниць є стаття повідомлення про тендітну могутню силу пригарної коровайниці Тетяни Вінсковської. Тепер, що ж у нас далі? Гануся Халімон, берегиня хлібного коровайного мистецтва свого роду. А тепер тут про теж якусь цікаву панянку, про те, що вона відроджує технологію валяння. Тепер сто один борщик із глиняного горщика. Якраз пані Антоніна Бут вчора телефонувала вам привіт. Всі ми, все про нас. Кумасю привіт, Дарусю привіт, всім, всім, всім привіт, всім привіт. Ну що ж, перша, яка розпочала е, таку біографію творчу стаття «Єдиний коровайопік України, полтавець Андрій Сергійович Калінін». Пане Сергію, Андрію, ми вас вітаємо з виходом на шпальти нашого журналу. Ми тішимось, радіємо і бажаємо вам якнайчастіше потрапляти у фокус наших прекрасних подій. Перший весняний фестиваль «Весняники» в Лялиній світлиці з Тетяною Вінсковською та Ганною Халімон п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року. Безмежна подяка гурту «Зоряниця», керівниці Світлані Анатоліївні Прохорчук, родині Рудь, Людмилі Будко, Тетяні Вінсковській, Ганні Халімон, Губиниській громаді, Миколаївському розпису, а особисто Антону Борисенку, Анні е, Мацуй, Анні Бирсі, Лідії Клименко, пані Любові. Пан, за, ви, за ваше прізвище вивчу і буду знати, пані Любов.
Пахолка, пахолка. Тепер всім-всім привіт. Привіт вам у гурт Забава, привіт, е, Людмила Каменєва. Вас у мене так багато. Привіт, пані Світлана, Іруся Маляренко, гурт Криниченька. Привіт, пані Олена, хата на Липняку. Привіт, дівчатоньки, красунечки. Вітання Людмилі Будко з першою персональною виставкою тістотворчого мистецтва. І ось радість, яку сфотографувала наша Тома Савеля від пане Сергію. Ви нас, ви в нас красунчик, пані Наталю всіх нас одягла. Всім великий привіт. І, звичайно, величезна подяка родині Біленьких, пану Сергію і пані Світлані за те, що ви мужньо, хоробро, стійко несете цю традицію видання української родини. Ми щасливі, ділимося щастям, а для добрих людей нехай день буде добрим.